Вітаю, громада! Щодо гуманітарних питань. В П К «Хімік» продовжується видача допомоги. Макаронні вироби жителям громади віком від шістдесяти років та особам з інвалідністю. Продуктовий набір ви можете отримати щоденно з дев'ятої до п'ятнадцятої години з перервою на обід з дванадцятої до тринадцятої години. Щодо питань побутових. На цьому тижні комунальники разом із працівниками від біржі встановили на майданчики збору сміття нові контейнери. Косили траву та підмітали тротуари, ремонтували покрівлі, під'їзди та укриття, продовжували встановлення нових світильників на мережі вуличного освітлення. Шановна громада, вчора відбулося засідання чергової сесії міської ради. На початку сесії голова територіальної виборчої комісії оголосив про набуття повноважень депутатки Павлової Ольги. На порядку денному було тридцять чотири питання, серед яких зміни до місцевих, місцевого бюджету і низки місцевих програм. Затвердили програму «Соціальний автобус» та прийняли у комунальну власність майно, надане як гуманітарну допомогу. Також прийняли важливі рішення щодо підписання угод про партнерство та співпрацю з громадами Вейзер-Ауе, містом Гоєсверда, Німеччина та Первомайською міською територіальною громадою Миколаївської області. Щодо затвердження атрибутики Калару згоден не було досягнуто. Для депутатів це виявилося незрозумілими речами, хоча для бюджету громади це нічого не вартувало. Всі роз'яснення та факти були марними і рішення не було прийнято. З частиною земельних питань також не склалося. Гострим питанням виявилося винесення земельної ділянки на відкриті торги аукціон для продажу права оренди. Цільове призначення даної ділянки – розташування на ній закладів торгівлі. Це не продаж земельної ділянки, це надання в оренду через аукціон. Ця процедура дала б змогу підприємцю, який виграє торги, створити на ній робочі місця та платити податки та оренду за землю в місцевий бюджет. Але, незважаючи на це, прикриваючись народом та переслідуючи особисту вигоду, опозиція відхиляє дане питання. Невдовзі ми побачимо, хто з опозиційних депутатів претендує на дану ділянку та не хоче чесної конкурентної боротьби. Ну і до приємного. Шановна громада, в останню неділю травня в Україні відзначається День хіміка. Хочу нагадати, що саме завдяки будівництву хімпрома і було побудоване наше місто. Тож, шановні хіміки та всі, хто причетні до хімічної промисловості, вітаю вас із цим святом. Бажаю міцного здоров'я та довгих років життя. Нехай лише добрі та позитивні спогади приходять до вас у цей день. Бажаю всім мирних та спокійних вихідних. Все буде Україна!